Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, яку в свою чергу надає Національний банк України. Національний банк України нагадує, що з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року монети, деякі та купюри будуть вилучені з обігу, де ви їх можете поміняти та до якого терміну. Національний банк України повідомляє про те, що залишився ще місяць, щоб обміняти дрібні монети та банкноти гривні старих зразків до дві тисячі третього року, бо вони вилучаються з готівкового обігу. А мова йде про монети номіналами одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок та банкноти номіналами одна гривня, дві, п'ять, десять, двадцять гривень, п'ятдесят, сто та двісті гривень, які були е, випущені зразка до дві тисячі третього року. Тобто вони будуть вилучені з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року з обігу. Але Національний банк України також залишає інформацію про те, що ви можете їх обміняти до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року включно. Після цієї дати дані копійки, монети та купюри вже відповідно обмінюватися не будуть. Також залишена інформація по містах, де ви можете звернутися до Національного банку, наприклад, у Києві, в Дніпрі, у Львові, в Одесі, у Харкові, Хмельницькому. Також там ви можете звернутися до уповноважених банків, це Ощад, Приват, Райффайзенбанк та ПУМБ. Ви можете безпосередньо звернутися на гарячу лінію або цих даних банків, або дізнатися інформацію на офіційних сайтах цих банків, в яких відділеннях та філіях ви зможете відповідно здійснити обмін даних монет і е, відповідних купюр. От така ситуація станом на сьогоднішній день, тому, будь ласка, майте на увазі, що монети одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок та купюри одна, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень та двісті гривень зразками до дві тисячі третього року будуть вилучені з обігу уже з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, бережіть себе та свої родини.